Компанія «Електромотор», шановні друзі. Сьогодні приїхали, получаємо аератори, скарифікатори на складі АЛКО, як ви бачите. Ось тут бензиновий скарифікатор є. Зараз буде відбуватися процес завантаження наших товарів. Поступило на склад досить багато різних і газонокосарок, і скарифікаторів, аераторів. Зараз відвантажую, забираємо. Тому всі, хто хоче придбати собі ось таку марку фірми АЛКО, звертайтесь, модельки 36.8 є комфорт зараз в наявності є, шановні друзі. За що звернетесь до нас, отримаєте гарну ціну. Тож не звагайте, чекаємо вас в компанії Електромотор.com.ua. Зробимо гарну вам ціну, домовимось по знижці для ваших садових робіт, для газонів та обробки ваших ділянок, шановні друзі. Ось така от моделька зараз в попиті. Люди замовляють, веземо цілими палетами їх зараз на склад. Тому чекаємо вас в компанії «Електромотор», шановні друзі. До побачення.